Жінка – це не лише берегиня, а й фахівець, що руйнує стереотипи. Напередодні жіночого свята 7 березня 2025 року в актовій залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбувся концерт «Весняний настрій» до Міжнародного дня захисту прав жінок і миру. Концерт розпочався з вітального слова ректора ЧНУ імені Петра Могили Леоніда Клименка, який подякував жіночій складовій колективу за наполегливу працю та натхнення. Разом із тим він побажав творчих успіхів, великих звершень та щасливих моментів. До участі в концерті доєдналися керівниця культурно-мистецького центру Олена Монахова та звукорежисер Валерій Шеремет із пісенними номерами. Хореографічні номери дарували студенти різних факультетів та інститутів нашого університету, зокрема танцювальні гурти факультету комп'ютерних наук та кафедри журналістики, ансамбль «Могилянка Фемілі» і театральний гурт «Сонорус». А ліричні та пісенні композиції підготували студенти ЧНУ імені Петра Могили Дарина Білецька, Богдан Мельніков та Іванна Супрун. Також у концерті брали участь міські гурти «Водограй», «Сюрприз» та представники коледжу культури. Свято пройшло в затишній та дружній атмосфері, залишивши в кожного приємні та позитивні емоції. Анна Джежар, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Petro Mohyla TV.